Вправа 117. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х плюс 1 третіх дорівнює 5. Ну, давайте обидві частини рівняння помножимо на 3, щоб позбутися знаменника. Записуємо, множимо на 3 обидві частини рівняння. Тоді ми отримаємо х плюс 1, що множиться на 3 третіх, дорівнює 5. Також потрібно помножити на 3. Ну що ж, 3 у нас скорочується зліва, то залишиться, що х плюс 1 дорівнює 5, що множиться на 3, це 15. Є? Ну що ж, переносимо тоді одиницю праворуч, міняючи знак на протилежний. То записуємо, що х тоді дорівнює 15. Зліва було плюс 1, справа буде мінус 1. То записуємо, що х у нас дорівнює 15 мінус 1 буде 14. Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до другого завдання. 2х мінус 7 п'ятих дорівнює 1 одиниці. Так, обидві частини рівняння множимо на 5, щоб позбутися знаменника. Записуємо, що отримаємо. Отже, 2х мінус 7 множимо на 5. В знаменнику буде п'ятих, дорівнює. Ну і 1 множимо на 5. Обидві частини рівняння на 5 помножили зліва, 5 у нас скорочується. Записуємо, що ми отримали. То 2х мінус 7 буде дорівнювати 1, що множиться на 5, буде 5. Переносимо мінус 7 через знак дорівнює з протилежним знаком. 2х дорівнює. У нас було 5, так і залишається. Зліва було мінус 7, справа буде плюс 7. 2х дорівнює 5 плюс 7 буде 12. І х дорівнює добуток 12 ділимо на 2. Записуємо, що х дорівнює 12, що ділиться на 2, це буде 6. Є. Переходимо до третього завдання. Х третіх плюс х п'ятих дорівнює 8. Щоб позбутися тут знаменників 3 і 5, потрібно помножити на це прості числа, на їхній добуток. 3 помножити на 5 на 15. Отже, множимо на 15 обидві частини рівняння. Тоді записуємо, що ми отримаємо. Х третіх, то х помножити на 15 в чисельнику буде, в знаменнику третіх, додати х помножити на 15 п'ятих, так, дорівнює. Ну і 8 множимо на 15.
Скорочуємо. І чисельник і знаменник на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. На 5 скорочуємо чисельник і знаменник іншого дробу. 15, що ділиться на 5, це буде 3. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Записуємо, що ми тоді отримаємо. Х помножити на 5, це буде 5х. Додати. Х помножити на 3, це буде 3х. Дорівнює. 8, що множиться на 15, це 4, що множиться на 30, це буде 120. Записуємо 120. Є? Ну що ж, 5х плюс 3х це буде 8х. Записуємо, що 8х дорівнює 120. Тоді знаходимо невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 120 поділити на 8. І записуємо, що х дорівнює. Ну, якщо 8 помножити на 15 буде 120, то 120 поділити на 8 це буде 15. Є? Це і є корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. Х четвертих мінус х п'ятих дорівнює одиниці. Також потрібно перемножити на число. Так, у нас найменше спільне кратне цих чисел 20, множимо обидві частини рівняння на 20. Тоді, що ж ми отримаємо? Х четвертих то буде х, що множиться на 20 четвертих, мінус х п'ятих, це х помножити на 20 п'ятих, дорівнює. Ну і 1 множимо на 20. Є. Тепер, що ж ми отримаємо? Скорочуємо на 4 перший дріб. 20, що ділиться на 4, це буде 5. 4, що ділиться на 4, це буде 1. Другий дріб скорочуємо на 5. 20, що ділиться на 5, це буде 4. А 5, що ділиться на 5, це буде 1. То х помножити на 5, це буде 5х. Відняти. Х помножити на 4, це буде 4х. Дорівнює. 1 помножити на 20, це 20. 5х мінус 4х це буде просто 1х або х. Записуємо, що х дорівнює 20. Все це і є корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, корінь першого рівняння 14, другого рівняння 6, третього рівняння 15, четвертого рівняння 20. Є.